Доброго дня! Продовжуємо цикл уроків. На жаль, ми ще досі не отримали від вас ваших робіт. То що з вами далі робити? Тому ми вирішили не робити поки розбору домашнього завдання. Воно геть просте, і витрачати на це час ми не бачимо особливого сенсу, тим паче, що ваших робіт нема. Замість цього ми розглянемо наступну тему. Але спочатку подумайте, вас задовольняє така довга стрічка з кодом? А якщо світло діодів буде значно більше? Мені особисто це зовсім не подобається. Але, на щастя, в програмуванні існують прийоми, які здатні значно скоротити та оптимізувати код програми. Одним з таких прийомів являються оператори циклів. Для програмування пристроїв на платформі Arduino застосовуються два оператори циклу – while і for. While – це оператор циклу, який використовується для повторення виконання блоку коду, доки вказана умова є істинною. Загальний синтаксис виглядає наступним чином. Основна ідея полягає в тому, що блок коду виконується, доки умова, вказана після while, являється істинною. Якщо умова стає хибною, виконання циклу припиняється і виконується наступний блок коду після циклу. Цикли while можуть бути корисними для ситуацій, коли точна кількість ітерацій невідома перед початком виконання циклу. Для написання програми керування світлодіодами з застосування циклу while нам знадобиться задіяти змінну. До речі, ви знаєте, що таке змінна і з чим її потрібно їсти? Це я шуткую. А якщо серйозно, то мушу вам нагадати, що змінна – це іменована область в пам'яті, в якій зберігаються дані. Іншими словами, змінну можна уявити у вигляді коробочки, на якій наклеєно якесь ім'я і в яку ми можемо складати різні речі. Тож в даному випадку коробочка – це змінна, а речі в ній – це дані. В програмуванні є декілька видів таких речей – цілі числа, дійсні числа, слова тощо. При створенні такої коробочки ми повинні відразу визначити, які речі в ній будуть зберігатись. В нашому випадку ми будемо працювати з цілими числами, тому при створенні змінної з ім'ям і ми вкажемо тип цієї змінної integer, скорочено int, і для початку покладемо в неї число тринадцять. Тепер можна створити тіло циклу. Пишемо while, в дужках записуємо умову, поки величина нашої змінної більша за число три.
А в фігурних скобках вписуємо, які дії наш пристрій повинен виконувати. Тепер лишній код можна делейтнути.
Да ще одне! Ледве не забули. Для правильної роботи цього коду нам потрібно, щоб змінна зменшувалась кожного разу при проходженні циклу. Тоді будуть світлодіоди загорятись та гаснути по черзі зліва направо. Зрозуміло?
Звісно, я думаю, що для наших слухачів це не справить особливих проблем. Перевіримо, як працює наша програма. Вмикаємо. Вогник побіг. Але стоп! Що ми бачимо? Вогник добіг до п'ятого піна і зник. Чому він назад не повертається? Даваймо подумаємо разом. Так, що відбувається зі змінною? Будемо думати як комп'ютер. В змінну ми кладемо число тринадцять. Потім від цього числа віднімаємо два, залишається одинадцять. Потім знову віднімаємо число два, залишається дев'ять. Потім сім, п'ять, три, один. Ось воно. Змінна таким чином буде зменшуватись до безкінечності, а до безкінечності світлодіоди не під'єднані. Ось і виходить те, що ми спостерігаємо. Яким чином можна це рішити?
О, чи є у мене план? Да! У мене завжди є план. Пропоную задіяти оператори умови. Це буде читатися наступним чином. Якщо величина змінної буде менше, ніж три, то потрібно в цю змінну помістити число тринадцять.
Справді, чудовий план. Перевіряємо. Ось такий код у нас вийшов. Гарненький і лаконічний. Нічого зайвого. Так і є. Все добре працює. І саме головне, ми тепер можемо дуже легко цей код адаптувати під любу кількість світлодіодів. Підведемо ітоги нашого заняття. По-перше, ми на практиці пересвідчилися, що програмний код можна і потрібно намагатися максимально оптимізувати. Тоді з ним буде легше працювати. По-друге, в цій нелегкій справі дуже корисними стають змінні. Ми дізналися, що таке змінна і як з нею працювати. По-третє, познайомилися з оператором циклу while. На наступному уроці вивчимо оператор for. Обіцяю. І нарешті розібралися з оператором умови. Тепер слухайте завдання. У нас вогник біжить зліва направо. Зробіть так, щоб коли він добіжить до останнього світлодіода, нехай повертається і біжить в зворотньому напрямку. Ще одне завдання. Зробіть ще один проект, в якому всі світлодіоди мигтять з частотою в один герц одночасно. Чекаю на ваші роботи, питання та пропозиції. А поки до побачення і гарного вам дня!